Новий.
Доброго дня ще раз, шановні колеги, дорогі друзі. Сьогодні ми фактично відновлюємо після, після тривалого, тривалої перерви засідання нашого гуртка. І я з задоволенням хочу представити нашу доповідачку, ось Софію Чудак, яка нам сьогодні розповість про особливості апеляційного оскарження у кримінальному провадженні. Разом з тим, з задоволенням ще надаю слово нашому керівнику, я є науковим керівником гуртка, Володимиру Ковтуну для роботи вступної промови. Будь ласка, Володимир.
Доброго дня, шановні колеги. Ми дуже раді вас всіх бачити. На жаль, у нас була вимушена перерва, але ми все ж таки повернулися. Сьогодні наше засідання починається з міжуніверситетської співпраці, оскільки сьогодні до нашого засідання доєдналась представниця Київського національного університету імені Тараса Шевченка, студентка третього курсу навчально-наукового інституту права Софія Чудак, яка виступить сьогодні з доповіді щодо актуальних питань апеляційного оскарження, що піднімались в останніх аналізах судової практики Верховного Суду. Пані Софія, просимо вас, всі дозволи щодо демонстрації екрану у вас є.
Доброго дня! Хочу вам е, представити свою наукову роботу на тему «Актуальні проблеми провадження в суді апеляційної інстанції крізь призму актуальної практики Верховного Суду». Так. Презентацію видно?
Так.
Так.
Чудово. І так, <clears throat> апеляційне оскарження є різновидом оскарження в загальній системі видів оскарження судових рішень у кримінальних справах, який визначається особливістю приводів, умов, суб'єктів, форми, змісту, строків та порядку оскарження. Ми розглянемо цікаві моменти апеляційного оскарження, що були на розгляді Касаційного кримінального суду. Вимоги до апеляційної скарги. Стаття триста дев'яносто шість Кримінально-процесуального кодексу. Нецензурна лексика, образливі та лайливі слова чи символи, зокрема для надання особистих характеристик учасниками справи, інших учасникам судового процесу, їх представникам і суду, не можуть використовуватися ні в заявах по суті справи, заявах із процесуальних питань, інших процесуальних документах, ні у виступах учасників судового процесу та їх представників. Тому скарги або заяви, з яких убачається зловживання процесуальними правами, є неприйнятними та підлягають поверненню скаржнику.
Обставини справи. Ухвалою слідчого судді ВАКС від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року залишено без розгляду скарги особи на бездіяльність уповноважених осіб НАБУ та САП у кримінальному провадженні. Не погоджуючись із вказаним рішенням слідчого судді, скаржник оскаржив його до суду апеляційної інстанції. Ухвалою судді А П ВАКС повернуто апеляційні скарги особи на ухвалу слідчого судді ВАКС, оскільки ці скарги містять образливі висловлювання на адресу судді, а тому є неприйнятними. Ухвалою В С відкрито касаційне провадження за касаційною скаргою особи на ухвалу судді А П ВАКС. Цим рішення ухвалу слідчого судді ВАКС визнано такою, що відповідно до статті чотириста двадцять четвертої Кримінально-процесуального кодексу не може бути оскаржена в касаційному порядку. У касаційній скарзі особа зазначає, що суд апеляційної інстанції на порушення статей триста дев'яносто шоста та триста дев'яносто дев'ята Кримінально-процесуального кодексу повернув її апеляційні скарги, які, на її думку, подані з додержанням вимоги статті триста дев'яносто шостої. Позиція ка ка ес. Залишено без змін ухвалу суду апеляційної інстанції. Водночас використання учасниками судового процесу та їх представниками нецензурної лексики, образливих і лайливих слів, символів у подання до, до образливих і лайливих, о, перепрошую, поданих до суду документах і у спілкуванні із судом з іншими учасниками процесу, їхніми представниками, а також вчинення інших аналогічних дій свідчить про очевидну неповагу до їх честі та гідності з боку осіб, які такі дії вчиняють, оскільки вказані дії суперечать основним засадам кримінального провадження, а також його завданню. Вимоги, якими повинна відповідати апеляційна скарга, визначені статтею триста дев'яносто шостою Кримінально-процесуального кодексу. Крім того, загальними вимогами до мови документа є ясність викладу, точність опису, свобода від суперечностей, переконливість, лаконічність, етикет ділових паперів та мовний етикет. До того ж, відповідно до пункту четвертого частини першої статті сьомої Кримінально-процесуального кодексу, зміст та форма кримінального провадження повинні відповідати загальним засадам кримінального провадження, до яких, зокрема, відноситься повага до людської гідності. Водночас ка пе ка не містить відповідного окремого положення, яке визначає випадки та наслідки такого зловживання. Разом з тим, заборона зловживання процесуальними правами є загальноправовим принципом і поширюється на всі види судочинства.
За таких обставин ка ка ес дійшов висновку, що використання скаржником у тексті апеляційних скарг неприпустимих та образливих висловлювань на адресу щодо суду, судді та його рішення вказує на таке зловживання. А тому скарги або заяви, з яких убачається зловживання процесуальними правами, є неприйнятними та підлягає поверненню апелянту. Також наступним цікавим кейсом буде в нас залишення апеляційної скарги без руху, її повернення або відмова відкриття провадження, стаття триста дев'яносто дев'ята Кримінально-процесуального кодексу. Втрачені матеріали кримінального провадження підлягають відновленню не тільки за клопотанням сторін, а й за власною ініціативою суду. Відсутність матеріалів провадження не є підставою для перенесення апеляційної скарги в розумінні частини третьої статті триста дев'яносто дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу, оскільки наведений в цій частині перелік підстав для повернення апеляційної скарги є вичерпним і розширенню тлумаченню не підлягає. Обставини справи. Апеляційний повернув подану прокурором апеляційну скаргу з підстав відсутності матеріалів кримінального провадження. У касаційній скарзі прокурор стверджує, що суд апеляційної інстанції безпідставно повернув подану ним апеляційну скаргу, мотивуючи тим, що матеріали провадження, за якими її подано, не перебували в розпорядженні місцевого та апеляційного судів, оскільки не були передані з іншого місцевого суду, а питання про їх відновлення не було ініційовано сторонами і прокурором, заяви в порядку статті п'ятсот двадцять п'ятої Кримінально-процесуального кодексу не подавалися, що є перешкодою для розгляду апеляційної скарги. Позиція ка ка ес скасовано ухвалу суду апеляційної інстанції і призначено новий розгляд у суді апеляційної інстанції. Обґрунтування ка ка ес вважає, що ухвалою рішення про повернення апеляційної скарги з підстав відсутності матеріалів кримінального провадження апеляційний суд дійшов неправильного висновку, адже не врахував, що така підстава, як відсутність матеріалів провадження, не передбачена частиною третьою статті триста дев'яносто дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу. Наведений в ній перелік є вичерпним і розширенню тлумаченню не підлягає. Крім того, суд апеляційної інстанції зазначив в ухвалі про те, що суд першої інстанції позбавлений можливості самостійно відновлювати матеріали втраченого судового провадження, не врахував вимоги Кримінального процесуального закону щодо порядку відновлення матеріалів втраченого кримінального провадження в умовах воєнного стану.
Відновлення втрачених матеріалів кримінального провадження. Відповідно до частини першої статті п'ятсот двадцять п'ятої та частини другої та третьої статті шістсот п'ятнадцятої прим один Кримінально-процесуального кодексу підлягають відновленню, зокрема за рішенням суду, у разі надходження клопотання від прокурора або від сторони захисту чи потерпілого, або за власною ініціативою суду. За умови наявності витягу з Є Р Д Р або постанови про початок досудового розслідування, внесеної у порядок, передбаченим статті шістсот п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу, або ухвали про призначення судового розгляду, наявних у цього кримінальному провадженні відповідних матеріалів, фотозйомки, звукозапису, відеозапису та інших носіїв інформації, а також копій документів, засвідчених з використанням засобів кваліфікаційного електронного підпису. Такі клопотання про відновлення втрачених матеріалів кримінального провадження розглядаються судом, який здійснював судове провадження, а в разі неможливості з об'єктивних причин здійснювати відповідним судом правосуддя, іншим судом, визначеним в порядку, передбаченому законодавством. Таким чином, втрачені матеріали кримінального провадження підлягають відновленню не тільки за клопотанням сторін, а й за власною ініціативою суду. На цьому я б хотіла б закінчити свою доповідь. Якщо у вас є питання, то я з радістю дам на них відповідь.
Дякуємо вам, пані Софія, за досить змістовну доповідь. Це було досить чітко, ясно та лаконічно. Шановні колеги, можливо, у вас є питання, ремарки, зауваження?
В продовження розмови хотів нагадати, що дійсно наразі актуальною, досить актуальними є огляди практики Касаційного кримінального суду, і дуже добре, що пані Софія ними скористалася. Але дійсно вмістити обсяг тих питань і тих справ, скажімо так, які слугують, які були предметом розгляду у Касаційному кримінальному суді, і в яких піднімалися питання, пов'язані з апеляційним самооскарженням в межах апеляційного провадження, доволі складно, але, на мій погляд, досить вдало було вибрані ключові кейси. Ось. Тому, якщо дійсно є питання для обговорення, будь ласка, запрошую до дискусії. Ну і нагадаю, що здійснюється відеозапис засідання нашого гуртка, і я думаю, що вже сьогодні Відеозапис буде розміщено на YouTube-каналі нашого, нашого гуртка, де всі охочі можуть скористатися. Пропоную поширювати, якщо є бажання ставити вподобайки, пропоную коментувати. Ну і пропоную також, користуючись можливістю пані Софії, поширити інформацію серед колег-студентів юридичного факультету університету імені Шевченка про існування цього гуртка, і, можливо, знайдуться ще студенти, яким будуть цікаво, цікаві питання з кримінального процесу. Дякую, друзі.
Я так бачу, у колег питань немає. Ми сьогодні досить швиденько, так би мовити, справилися. Дякуємо, пані Софія, за візит. Ми будемо ще вас раді бачити. І ваших колег. Можливо, і ми запрошуємо колег з усіх університетів країни. Да.
Можливо, і з темою доповіді щодо заборони провокації у кримінальному провадженні.
Да, також <laughs> досить цікава тема. Тому на сьогодні ми дякуємо всім, хто доєднався. Також тих, хто доєдналися, закликаємо брати участь у засіданнях нашого гуртка. І до наступних зустрічей.
Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні, на все добре.
Добре, всім до побачення.
Героям слава. Дякую, до побачення.